Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. У цьому відео розповім коротко та по суті про основні законодавчі зміни, які очікуються у новому році. Перше. Строки підтвердження інвалідності у зв'язку з ліквідацією МСЕК. Друге. Бронювання, строки продовження та хто може підпасти під мобілізацію у зв'язку з кібератакою. І третє. Відповідальність за порушення комендантської години. Так, таку відповідальність хочуть вже ввести. Друзі, вітаю всіх з прийдешніми новорічними святами і нагадую про приємний бонус. Хто ще не скористався моїми рятівними інструкціями по ВЛК ТЦК, можете придбати їх із святковою знижкою. І Дід Мороз відправить їх вам на електронну пошту. Замовляйте вже зараз за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію або суди. Ліквідація МСЕК і перепідтвердження інвалідності. Замість МСЕК з 1 січня створюються експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, які будуть встановлювати інвалідність. Що важливо у цьому законі? Насамперед особам, яким було встановлено інвалідність органами МСЕК до 31 грудня, гарантується збереження статусу та соціальної захищеності в повному обсязі на встановлений строк інвалідності. Але є і підводне каміння. Одним з основних нововведень є вимога до окремих категорій громадян, які мають інвалідність, її перепідтвердити вже за новими правилами. Кому не потрібно буде перепідтверджувати інвалідність? Якщо йдеться про інвалідів другої та третьої групи, які набули цього статусу внаслідок зниження або підвищення групи, наприклад, коли інвалід першої групи перейшов на другу. Тим, хто отримав інвалідність внаслідок поранень чи захворювань під час служби в Збройних силах України, тих, хто не має кінцівок або одного там з парних органів, наприклад, там нирок, тим, хто має психічні розлади, онкологію, церебральний параліч, якщо статус інвалідності визначений як довічний. Проте необхідно буде пройти оцінювання повсякденного функціонування особи та перепідтвердити вже інвалідність наступним категоріям осіб у такі строки. Чоловікам від 25 до 60 років, яким було встановлено другу або третю групу інвалідності із строком повторного огляду, який припав на період дії воєнного стану. Але людина не пройшла такий огляд через умови, які будуть визначені Кабміном. Вони повинні будуть пройти оцінювання повсякденного функціонування у строк від 1 квітня до 1 листопада 2025 року. Іншим особам, за винятком осіб, які неможливо направити на проведення повсякденного функціонування особи, пройти до 1 квітня 2025 року. Особам з інвалідністю, повторний огляд яких припадає на січень, червень 2025 року, строк інвалідності продовжується до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання, але не довше, ніж до 1 липня 2025 року. Наприклад, якщо повторний огляд було визначено на 10 березня 2025 року, то строк, до якого вам потрібно буде пройти його, встановлюється до 30 червня 2025 року. На жаль, поки не можу коментувати надання відстрочки чоловікам за пунктами 9 та 14 Закону України про мобілізацію, бо закон, чесно, цей про ліквідацію МСЕК трохи кривий. І як саме норми трактуватиме ТЦК, ну, чесно, невідомо. Принаймні мені, я не можу достовірно вам про це повідомити. Буде більше інформації з цього приводу, обов'язково запишу відео. Крім цього, неврегульованим залишається питання переогляду осіб з інвалідністю, які перебувають за кордоном. Депутати делегували цю функцію Кабміну, який повинен розробити порядок протягом 3 місяців. Тож теж поки чекаємо. Посилення мобілізації заброньованих. Уряд прийняв постанову, якою всі без винятку відстрочки, що були надані військовозобов'язаним чоловікам у зв'язку з бронюванням, втрачають чинність 28 лютого 2025 року. До цієї дати всі підприємства повинні перепідтвердити свій статус критично важливих для економіки за новими критеріями у Міністерстві економіки. Заброньовані працівники підприємств, які не підтвердять свій статус критично важливих для економіки, з 1 березня втратять бронювання та відстрочку від мобілізації. Щодо бронювання мені також пишуть із запитаннями. А що робити, якщо термін дії бронювання закінчується у січні, а у зв'язку з кібератакою та на ці державні реєстри у застосунку Дія функція бронювання просто не працює. І тому продовжити термін дії бронювання неможливо. Відповідаю, Кабмін автоматично продовжить чинні бронювання від мобілізації на один місяць, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Це стосується бронювань, які були чинними станом на 19 грудня 2024 року та надано до Мінекономіки. Уважно!
Наприклад, якщо термін дії бронювання працівника завершується там 25 грудня, його автоматично продовжать до 25 січня 2025 року. Звертаю увагу тих, чиє бронювання завершилося до 19 грудня, тобто до кібератаки. Таким працівникам бронювання автоматично не продовжується. Його буде можливо поновити лише після відновлення роботи самих цих реєстрів. Цим чоловікам раджу бути обережнішим, оскільки за даними інформаційної бази ТЦК «Оберіг» вони будуть рахуватися як такі, що не мають права на відстрочку і можуть бути мобілізовані. Штрафи за порушення комендантської години. Уряд вніс до Верховної Ради законопроект про внесення змін до Кодексу про адмінправопорушення щодо посилення відповідальності за порушення вимог особливого правового режиму воєнного стану, що вводиться в Україні або в його окремих місцевостях. Торік, пам'ятаєте, Верховна Рада розглядала, але не змогла ухвалити аналогічний законопроект, який передбачав за порушення комендантської години штрафи до 34 тисяч гривень, а також адмінзатримання. Новим законопроектом, який, вважаю, буде незабаром прийнятим, все ж таки, мені здається, в січні, пропонується за порушення комендантської години, а саме перебування у громадських місцях у воєнний час без перепусток, штраф, <laughs> заговорююсь, штраф від 850 до 1700 гривень. Винятком є люди, які під час комендантської години йдуть, там, наприклад, до укриття у випадках надання медичної там допомоги, та в інших випадках, що загрожують життя громадянам. І за порушення правил евакуації, виїзд або перебування у населених пунктах, де проводиться обов'язкова евакуація, без спеціальних дозволів штраф від 510 до 850 гривень. Можна сказати, якщо чесно, що редакція лайтова і в порівнянні з минулим роком. Але ж ми розуміємо, що це тільки проект, а який він потрапить вже до сесійної зали, важко прогнозувати. Як гадаєте, приймуть оці от редакції, чи все ж таки напихають якісь оці от плюшки? Напишіть свої коментарі. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.